What a wonderful blessing we have to be in the house of the Lord, amen?
Який благословенний прекрасний час ми маємо в домі молитви, чи не так? Амінь.
Many times when we read the Bible, we see many biblical characters.
І в Біблії ми можемо бачити багато різних характерів.
Whether it's Abraham, Moses, Jacob, Isaac,
Чи це Авраам, чи це Яків, чи це Мойсей.
but they have one thing in common.
Але в них є одне, що є спільне.
They left everything they had to go after God's calling for their life.
Вони залишили те, що в них було, залишили своє, щоб піти послідувати за Богом, за Божим.
They trusted God's plan and direction for their life.
Вони довірилися плану Божому для їхнього життя.
If you have your Bibles, can you please open up to Proverbs chapter 3, 5 and 6?
Відкрийте, якщо маєте Біблію, можете відкрити, це книга Приповістей,
Chapter 3,
3 розділ,
5 and 6.
5 і 6 вірш.
Trust in the Lord with all your heart, and lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge him, and he shall direct your paths.
Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавайте Його на всіх дорогах своїх, і Він випростує твої стежки.
Today I want to read about this passage.
Я хочу, прочитавши цей уривок,
To trust in God.
я хочу закликати, щоб ми довіряли Богу,
To trust in his plan for our life.
щоб довіряти те, що Він має план для нашого життя,
To not lean on our own understanding.
щоб нам не надіятись на своє розуміння, на свій розум.
At first, I want to talk about God's calling and plan for our life.
Перше хочу сказати про Божий поклик і план, Його план для нашого життя.
Can we please open up to Genesis 12, 1 through 4?
Відкриємо книгу Буття, 12 розділ.
That is Genesis 12, 1 through 4.
12 розділ з першого до 4 вірша.
Now the Lord had said to Abraham, "Get out of your country, from your family, and your father's house, to a land that I will show you. I'll make you a great nation, and I will bless you, and make your name great, and you shall be a blessing. I will bless those who bless you, but curse those who curse you. And in you all the families of the earth shall be blessed."
І промовив Господь до Авраама: вийди зі своєї землі і від родини своєї, і з дому батька свого до краю, який я тобі покажу. І народом великим тебе я вчиню, і поблагословлю я тебе, і звеличу ймення твоє, і будеш ти благословенням. І поблагословлю того, хто тебе благословить, хто ж тебе проклинає, того прокляну, і благословляться в тобі всі племена землі.
So Abraham in this passage is called to go after God's calling for his life.
І в цьому місці ми читаємо, що Авраама Бог покликав з його місця, там, де він проживав.
He's already blessed, he's successful, famous, mighty.
Він же має благословіння, має успіх, має все.
But he decides to leave all that to go after God's calling, God's plan for his life.
Але він вирішує залишити це все, щоб послідувати Божому поклику, який покликав його.
If we were to put ourselves in his shoes, and we have everything in our life, but now we are told to God to leave our family and everything that we have.
Якби ми оказалися на місці Авраама, маючи все, маючи весь достаток, і Бог нам сказав залишити це все, залишити, щоб піти за ним.
And would we be able to go after his calling?
Чи ми змогли б так піти за покликом Божим?
Abraham hears that he will be blessed, and he decides to follow God's calling, and he goes into this journey he's unaware of.
І Авраам, він вирішив послідувати Божому поклику і пішов в ту землю, в те місце, яке він не знав, незнайоме місце.
Many times in our lives we have situations where we just keep going and going, but there's no answer, there's nothing.
Часто в нашому житті ми продовжуємо йти, продовжуємо шукати, але часто буває, що немає ніякої відповіді.
Just like Abraham, he keeps journeying and journeying from place to place, but there's no blessing from God.
Так само, як Авраам, він переходив з одного місця в інше місце, він подорожував. І так само ми, можливо, шукаємо це благословіння Боже.
He has conflicts on the way with the Egyptians, with his nephew,
В нього по дорозі відбувалися різні конфлікти із єгиптянами, також з його племінником Лотом.
but he never once turns back.
Але він ніколи не прийшло йому на думку, щоб вернутися назад.
He never complained and he never doubted God's plan for his life.
Він ніколи не нарікав і ніколи не сумнівався в Божому плані для його життя.
He knew that our God, that his God,
Він розумів, що це його Бог.
our God that we serve is a faithful, is a powerful and mighty God,
І наш Бог, якому ми служимо, він є вірний Бог, він є люблячий Бог.
whose word never fails.
І його слово ніколи не підведе.
And we each have a calling for our life, brothers and sisters.
І, брати і сестри, ми також, кожен із нас маємо свій поклик в нашому житті.
When we first accept Jesus Christ into our lives, there's a change that happens in our lives.
Коли ми приймаємо Ісуса Христа в наше життя, відбувається та переміна в нашому серці, в нашому внутрі.
We stop doing things that we previously did. We sacrifice things in order to spend that time with God.
Ми перестаємо робити те, що ми робили до того, але далі ми щось приносимо в жертву для того, щоб іти і слідувати за Богом.
If we think about it, before we were even born, God had a plan for our lives.
Подумайте тільки, перед тим, як ми ще не народилися, в Бога вже був план для кожного із нас.
But at the end of the day, the decision lies with us.
І в кінці виходить те, що рішення виходить за нами.
Either we trust God's plan, we know that His plan is right, or we follow our desires, our understanding.
Або ми довіряємо Богу, Його плану, довіряємо, що Він є досконалий, справедливий, або ми йдемо за своїми побажаннями.
When we go on this path with God, we must surrender to God.
Коли ми йдемо по цій дорозі з Богом, ми повинні повністю віддатися для Нього.
We need to let God take control and guide us every single day.
Ми маємо віддати Господу і довіряти Йому, що Він проведе нас кожного дня.
There's a word in Scripture I want to read from Romans 8. That is Romans 8:28.
Хочу зачитати місце, яке записано послання до Римлян, 8 розділ,
Verse 28.
28 вірш.
And we know that all things work together for the good, for those who love God, for those who are called according to his purpose.
8:28. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре.
Many times when we read of biblical characters, just like Abraham or even Joseph,
Коли ми читаємо про цих біблійних героїв Авраама чи, можливо, Йосипа,
during their hardest times in life,
в найважчі моменти їхнього життя,
they surrendered to God.
вони покладаються на Бога, довіряють Богу.
Just like Joseph, when he came to the land and he finally got a descendant, Isaac.
Так як Йосип, він прийшов в ту, Авраам прийшов в ту землю, куди Бог йому обіцяв, далі в нього був Ісаак.
No, Abraham. God tells him to sacrifice his son, and he has a decision to sacrifice him or to follow his own desire.
І далі Бог каже, принеси свого сина Ісаака в жертву. Перед ним постав вибір, або послухатися Бога, або послухатися свого власного бажання.
But he trusted God, God's desire.
Він довірився Богу. Він довірився Богу.
And he was willing to trust God up until the point of sacrificing his own son.
Він був готовий довіритися, послухатися Бога навіть до того моменту, щоб принести свого сина в жертву для Бога.
And we each have our own path to heaven, our own calling.
І кожен із нас, ми маємо наш поклик.
During that path to heaven, we're going to have trials, we're going to have tests.
По дорозі до неба ми будемо мати випробування, ми будемо мати різні перевірки.
But it's important during those hard times in life
Але як важливо є в тих таких тяжких моментах нашого життя,
where we don't see how God could give us an answer.
коли ми бачимо, що навіть ми не думаємо, що навіть Бог дати може нам відповідь цьому.
We don't let our understanding, our desires sway us off that path to heaven.
Щоб нам не дозволити нашим бажанням, нашому власному бажанню, щоб щось зробити від себе.
There's an analogy I love in the Bible where God is our shepherd and we are the sheep.
Є така аналогія в Біблії, коли порівнюється Бог є пастир, а ми є його вівці.
When we see sheep and they're in a problem, they should follow the shepherd.
Коли ця вівця попадає в якусь проблему, вони надіються, що їх пастир проведе.
Just like in our lives, brothers and sisters.
Так само і в нашому житті, брати і сестри.
When we have a conflict in life, we think that our understanding is better than God's?
І коли якийсь конфлікт, якась тяжка справа в нашому житті, як ми можемо довіряти своєму власному бажанню і власному своєму розумінню, ніж тому, що Бог може зробити краще?
Why do we think that our path, our desire is better than God's?
Чому ми можемо подумати, що наше власне бажання, наша власна дорога може бути кращою від Божої?
We need to understand that our shepherd has the right plan in mind for us.
Ми повинні зрозуміти, що наш пастир, він має для нас найкращу дорогу.
We need to know that our God is faithful and powerful.
Ми повинні пам'ятати, що наш Бог, Він є вірний Бог, Він є сильний Бог.
He will be our refuge and our strength.
Він буде наш захист, Він буде наша сила.
And to end my sermon, I want to read Proverbs chapter 16, verses 9.
На закінчення своєї промови я хочу зачитати знову до книги Приповістей Соломонових,
Chapter 16, verse 9.
16 розділ, 9 вірш.
A man's heart plans his ways, but the Lord directs his steps.
Розум людини обдумує путь її, але кроки її наставляє Господь.
We each have plans for our lives, brothers and sisters.
Ми, кожен з нас, маємо якісь плани в нашому житті,
Things we want to do and accomplish.
якісь певні речі, які ми хочемо досягнути.
But let's remember and let's have these plans not intercept with God's plans for our lives.
Але давайте не будемо не забувати, щоб ці наші плани, вони не мішали Божому плану для нашого життя.
Let's fulfill these plans with God, asking Him if this is His will for our lives.
Давайте будемо виконувати ці плани, ці бажання з Богом, і щоб Він благословив нас, щоб Він допоміг нам.
Let's put our trust in God and God's plan,
Давайте будемо довіряти Богу
and we will see His movement in our lives.
і побачимо Його працю в нашому житті.
Amen.
Амінь.